Колись вони були популярними в Україні, тут заробили свою славу і статки, але вже понад 2 роки, а деякі понад десятиліття прислуговують Кремлю, просуваючи наративи розпропаганди своїм фанам. Привіт, я Олексій Кобзар. Вирішив згадати всіх популярних українців, які з початку війни дуже різко перевзулись, як то кажуть, прямо у повітрі на підтримку Росії. І сьогодні про це. Підпишіться на наш канал OBOZ.LIFE, щоб знати все про таких неукраїнців та про інші важливі новини, які впливають на наше життя. Поставте вподобайку, щоб YouTube порекомендував це відео й іншим українцям. І напишіть, як ви ставитесь до запроданців, що важливіше – гроші чи совість. Полетіли? Популярний телеведучий Юрій Кот. Колись. Я сам пам'ятаю, як викреслював номери на квитку національної лотереї, яку у нульових на Інтері вів Кот. Так хотілося виграти джекпот. Потім вболівав за закоханих у програмі «Все для тебе». Та й взагалі все на телеканалі Інтер того часу звучало голосом Кота. Він був, як це зараз модно казати, брендвойсом каналу. Ах, дитинство, які приємні спогади. І так їх спаплюжив цей запроданець. Хоча до 14-го року Юра і в побуті спілкувався українською мовою. Ще б пак, народився він у центральній частині України, в Житомирі, в родині актора та вчительки укрмови та літератури. Але після Революції Гідності та анексії Криму і окупації Донбасу Кота наче по голові вдарили. Він став на сторону країни-агресорки, приїхав до Росії, і найби так, але ж не сидиться цьому коту неученому на місці, все слави хочеться. От і став він ходити по усіх пропагандистських програмах, поливаючи рідну Україну брудом.
Я у себя дома, я в столице Советского Союза, я там родился. Запомни это.
Зараз же, піднабравшись досвіду участі у російських пропагандистських проектах, Юрій Котяра вже називає себе політологом, а ще написав книжку, здається, на противагу колишньому президентові України Леоніду Кучмі. Пам'ятаєте, Данілович писав «Україна не Росія». Кот же написав «Українці, ми руські». В якому місті ми руські, я, звичайно, не розумію, але видно, що кот свої рублі відпрацьовує.
Нацизм и украинство – тождественное понятие. Смысл украинства – борьба со всем русским.
Але, на превелике щастя, й українські спецслужби теж працюють. Ще в 2022 році коту оголосили підозру за держзраду. Як тільки він попадеться, а він попадеться, бути йому за решіткою за статтею аж до 15 років.
Відома українська телеведуча, боже, як ніяково ставити ті слова в один рядок. Вона починала свою кар'єру з музичного хіт-параду на телеканалі ICTV. Потім шукала народні таланти разом із ще одним проросійським ведучим Андрієм Доманським. І все наче б нічого, проте в 2004 році Сніжана відчула надто велику любов до Росії. Вона стала відкрито підтримувати кандидата в президенти Януковича і виступати проти помаранчевої революції. І виглядає все це доволі дивно, тому що у шлюбі вона була з палким українським націоналістом, ведучим Антіном Мухарським. Він створив свій музичний проект з альтер-его під ім'ям Орест Лютий та проповідував лагідну, а подекуди й не дуже українізацію суспільства. Зараз Мухарський згадує, дружина ще тоді вмовляла його переїхати в Росію, адже вважала українців недолугими. Після початку першого етапу російсько-української війни у 2014 році Єгорова активно підтримувала Путіна та інші проросійські сили в Україні. Не так давно її екс-чоловік Антін Мухарський зробив гучну заяву у своєму Фейсбуці. Начебто Сніжана була коханкою одіозного і вже безпечного для нас політика від ОПЗЖ Іллі Киви. Начебто саме він й допомагав ведучій у розлученні з Мухарським.
Сповідь радикального українського митця, написана кров'ю, потом, сльозами та іншими рідинами.
Та остаточно Єгорова вмерла для українців за місяць до початку повномасштабної війни.
Я поддерживаю Владимира Путина. И пусть эта таблетка от безумия очистит ваш мозг от темной стороны сознания.
Путіністка виїхала до Туреччини зі своїми дітьми. Там продовжувала підтримувати збройну агресію та називала українців нацистами та фашистами. Але потім за слова довелось відповідати. В українському консульстві у турецькій Анталії їй, а точніше її дітям, відмовили у поновленні паспорта. Ох, як же горіло тоді в Сніжани! На що вона тільки була готова, щоб її дітям видали паспорт і щоб не треба було повертатись в Україну, де на неї точно чекав суд або ж самосуд. Тож Сніжана навіть намагалася відхреститись від Путіна. Це запис розмови Єгорової в турецькому консульстві.
Тобто ви далі продовжуєте відкрито підтримувати Путіна?
Ні.
Але не вийшло. Вона й надалі живе в Анталії, каже, отримала статус міжнародного захисту, бо її ж, бідну, наче переслідувала українська влада. Вона продовжує бити чолом перед Путіним, та аж настільки, що відмовилась від власної доньки, яка зараз живе у США та має цілком проукраїнську позицію. Нещодавно акторка Стася Ровінська розповіла про жахіття, які її родина переживає в окупованій Новій Каховці. Сама ж Єгорова усе заперечує.
И вот мой брат, я его спрашиваю: "Ваня, а как ты себя чувствуешь?" Он говорит: "Ну что, говорит, мы живем".
Стася Ровінська припускає, за такі спічі її пропутінська мати може отримувати щедрі гонорари. Але ми знаємо точно, за такі спічі вона отримає цілком реальне покарання за усією суворістю українського законодавства.
Привіт усім старим та новим друзям. Мелорама в ефірі каналу Інтер.
Це Влад Ряшин, колись незмінний ведучий, увага, головної програми про музику в історії незалежної України. Та побачити його на екранах можна було не так часто, адже здебільшого він плавав у більш звичних для нього водах шоу-бізнесу. Його стихія – продюсування. Він працював над створенням продакшену Star Media. Мало не всі кінопродукти в Україні того часу були зняті за допомогою його фірми. Взагалі він приклав руку до створення понад 500 фільмів, серіалів, документальних та мультфільмів. Єдина проблема – абсолютна більшість з них для російського ринку або ж у співпраці з росіянами. Загалом з росіянами Ряшин співпрацює і зараз, після повномасштабного вторгнення. Він замовчував свою позицію, а потім і поготів переїхав у Москву. Співпрацював із скандальним гендиректором Першого каналу Костянтином Ернстом під час роботи над стрічкою «Країна рад. Забуті вожді», де серед іншого розповідали про таких видатних більшовиків, як Климент Ворошилов чи Фелікс Дзержинський. Спонсорували це виробництво з Російського міністерства культури та особисто міністр Володимир Мединський. Зараз Ряшин особливо не світить своїм обличчям. Його українське дітище Star Media перейменували на український продюсерський хаб, мабуть, щоб не привертати багато уваги до російського минулого. Самого ж Влада виключили зі складу керівництва, а також з Української кіноакадемії. Ну і наостанок, щоб залишити приємний післясмак, журналістка Діана Панченко. Її всі пам'ятають за її роботою в ефірах вже тоді проросійського телеканалу News One. Вона була обличчям одразу кількох проєктів. Канал News One закрили в лютому 21-го року, за рік до війни. Треба було і Діану закрити. Але, здається, наші спецслужби чекали, поки Діана викрутить ще більше проросійських витівок. І Діана не забарилася. Пам'ятаю, як вона інтерв'ювала колишнього прем'єр-міністра Миколу Азарова, який їй з щирим виразом на обличчі розповідав про карателів на Донбасі та просував тезу, що Україна, бач, не хоче повертати окуповані території, якщо не погоджується на вимоги Росії. Панченко підігрувала пропаганді Кремля. Вона захоплювалась російською військовою технікою, яка начебто є грозою навіть для США. А в Лукашенко вона просила підтримки в розблокуванні проросійського телеканалу.
Дуже дивно, що в таких умовах Діана Панченко стала людиною року в номінації «Журналіст року». Сталося це ще у 2020 році, коли проросійська позиція Скабєєвої на мінімалках була доволі активною як в мережі, так і з екранів телебачення. Після російського вторгнення у лютому 22-го року Панченко наче підмінили, її хоч до рани можна було прикладати, адже вона підтримувала ЗСУ.
Колись діти грали у війнушки між нашими та фашистами. Тепер замість фашистів – росіяни. Неспокійна на нас чекає ніч. Боже, оберігай ЗСУ.
Та ненадовго, дуже скоро ці пости були видалені з телеграму. Добре, що що написано, а точніше опубліковано, не горить. Сама ж Панченко поїхала, куди б ви думали, в Донецьк. Ще далекого 2015 року вона висловлювалась, що дуже б хотіла вийти в прямий ефір з мирного Донецька. Але поїхала вона в окупацію, щоб стати саме військовою кореспонденткою. Як згадує сама, перейти лінію розмежування допомогли якісь друзі. А це означає, що перетин був незаконним та ще й в змові групи осіб, обтяжуюча обставина до долі Панченко. Вона бродила вулицями розбитих російськими загарбниками міст і питала тих небагатьох людей, ждунів, про війну. Всі як один вони казали, стріляла Україна, а вони дуже вдячні Росії за спасіння. Так вона вислужилась перед Кремлем та стала до потакання російській пропаганді. Вона і надалі називає себе українкою, але це тільки на руку, адже в очах пропаганди вона уособлює такий собі образ малоросів. Її відео на Ютубі збирають мільйони переглядів. Росіяни аплодують стоячи, мовляв, нарешті хоч один український журналіст говорить правду із закликом «Українці, не дайте себе обманути». Та ми й не дамо. Діана Панченко вже оголошена у розшук. Їй інкримінують, окрім іншого, ще й держзраду. А тільки за це можна потрапити до буцегарні на 15 років. Ще є кілька інших супутніх статей. На помилках вчаться. Я не знаю, як так сталося, що ми довго пригрівали цих зміюк на своїй українській землі. Але знаю точно, урок вивчено. І надалі ми, українці, будемо уважніше ставитись до вибору свого оточення, до вибору журналістів та ведучих, чию інформацію слухати, до вибору акторів та співаків, від яких фанатіти. А кого ми ще забули додати у цей рейтинг зрадників? Пишіть нам у коментарях, від кого особисто вам стає огидно. Ми обіцяємо все прочитати. Не забудьте підписатись на канал OBOZ Life, зробіть цю червону кнопку сіренькою, щоб не пропускати жодного важливого відео. Це був Олексій Кобзар. Па!